А ви знали, що в деяких людей кров може мати синюватий відтінок? Це явище називається метгемоглобінемія. У нормі гемоглобін у наших еритроцитах містить залізо у формі, здатній переносити кисень. Але при цій рідкісній мутації або через певні хімічні впливи залізо окислюється і гемоглобін перетворюється на метгемоглобін, який вже не транспортує кисень так, як треба. Через це шкіра стає сірувато-синьою, а кров з помітним синюватим відтінком. Відомий випадок – сині люди Фугейти з американського штату Кентукі. Ця родина поколіннями мала спадкову мутацію в гені, що призводила до високого рівня метгемоглобіну в крові. Вони жили із цим десятиліттями, і хоча виглядало це дивно, більшість із них почувалася цілком здорово. Сьогодні такий стан можна лікувати, але історія синіх людей стала майже легендою і довго надихала медиків на пошуки рідкісних генетичних відхилень. Аби знати,